Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас буде тема фітофтороз томатів. Внизу під цим відео я вам оставлю посилання, в якому буде теж коротеньке відео, чим профілактично обробити томати від мокрогнилі чи сухогнилі, хто як на нього говорить. Фітофтороз вражає всі наземні органи рослини. На стеблах і черешках захворювання проявляється у вигляді плям, зазвичай подовжених, що часто зливається на листі у вигляді сірувато-бурих плям неправильної форми. У вологу теплу погоду плями вкриваються білим пухнастим маслянистим нальотом. Відбувається подальше перезарядження рослин, суцвіття чорніють, засихають. На плодах з'являються підшкірні розпливчасті коричневато-бурі тверді плями, які поступово збільшуються і охоплюють усю поверхню, так як ви бачите на фото. Спочатку плід твердий, але потім розм'якчується. Розвиток хвороби триває і після дозрівання плодів. Для того, щоб ваші томати не заболіли фітофторозом, вам потрібно зробити профілактичне обризгування томатів. Профілактичне обризгування томатів я роблю таким фунгіцидом, як Чемпіон, який дуже дієвий для такого захворювання. Інструкція на звороті. Зробіть обризгування. Це буде профілактична дія, так як запобігти захворюванню набагато простіше, чим потім захворіють томати. Коли вони захворіють і ви почнете їх лікувати, більшість томатів, які вже захворіли, вони вже не годяться нікуди. Вони пропали. От ви тільки спасете те, що ще не вспіло захворіти. А коли ви зробите обризгування профілактично, ви збережете весь урожай від фітофтори. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.